Показали мою роботу Sustainable Costume for an Invader, ну, як, якщо українською це перекласти, то
Це сталість.
да, сталий костюм для загарбника. Це таку я зробила роботу в дві тисячі двадцять другому і доволі швидко після початку війни її придумала. І вона мені теж там, ну, вона мені допомогла якби виплеснути якусь свою злість в такій формі. Це робота про відому, відоме відео, яке, ну, ми всі бачили точно, про жінка з Генічеську, вже окупованого в перший день війни, кричить окупанту, чому ти прийшов на, на нашу землю з зброєю, візьми зерня та поклади в кишеню, і коли ти ляжеш на нашій землі, хоча б соняшники проростуть. Ну, така дуже потужна фраза, відео миттєво стало вірусним і дуже таким, як, ну, підтримувало дух, що жінка смілива така жінка. Ну і абсолютно <laughs> резонний коментар окупанту. Ну, і я вирішила зробити такий з желатину, точніше, потім я ще знайшла такий матеріал, як клей з шкурок зайця. Це матеріал, який використовували старі майстри-живописці для, як перший м, такий шар для полотна під живопис. Він прозорий, такий дуже гнучкий, і, по суті, я з нього зробила тканину і пошила, ну, без, без ниток, але якби склеїла е, такий як верхній шар одягу. Спочатку я думала, що це буде дійсно військовий костюм по шаблону, але мені хотілося, щоб це було от якраз таке дуже щось людяне, да, як нижня білизна. Ну, тому що часто казали, що там російські солдати тварини, вони не люди, але от якраз, ну, трагедія в тому, що це дійсно люди, от таке роблять, зробили і продовжують робити. І цей верхній шар, він такий більш інтимний, особистісний, особистісний. І в цей матеріал, якби я різне насіння, так, не обов'язково від соняшника, там було трошки соняшника, але всілякі. І він такий дуже легкий, прозорий. Ну, і ідея в тому, що якщо цю роботу десь кинути на землю, в природу, вона не зашкодить, зникне і проростуть якісь рослинки з цього.